Оперативна інформація станом на 18.00 15 березня. Триває 385-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська федерація не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України, продовжує наступальні дії, не рахуючись із втратами. Основні зусилля противник зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках через неспроможність здолати сили оборони України. Російська Федерація застосовує тактику терору. Здійснює обстріли населених пунктів, тим самим грубо порушує норми міжнародного гуманітарного права. За добу противник задав три ракетних удари, зокрема й по об'єктах цивільної інфраструктури міста Харків. Також ворог завдав 26 авіаційних ударів та здійснив понад 23 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається вірогідність подальших ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів російських окупаційних військ. Противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Хрінівка Чернігівської області: Атинське, Волфи, Нестепне, Кіндрятівка, Покровка та Грабовське Сумської області. Та Стрілеча, Красне, Стариця, Вовчанськ-Бочкове, Бударки, Амбарне і Колодязне на Харківщині. На Купінському та Лиманському напрямках противник не полишає спроб прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Білогорівка та Спірне. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічне, Гряниківка, Купінський, Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Невське, Діброве і Білогорівка Луганської, а також Колодязі, Сіверськ, Спірне та Федорівка Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмувати місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки противника в районах населених пунктів Оріхово-Василівка та Богданівка. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Привілля, Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Бахмут, часів Яр, Предтечини, Олександра Шультине, Курдюмівка, Озарянівка та Шуми Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії. В районах населених пунктів Степове, Кам'янка, Сєвєрне, Мар'їнка та Вугледар. Ворожих обстрілів зазнали Кам'янка, Ластичкини, Авдіївка, Тоненьке, Георгівка, Невельське, Побєда, Вугледар, Времівка, Велика Новосілка та ще декілька населених пунктів Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Ольгівська, Малинівка, Гуляйполе, Малатокмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Кам'янське Запорізької області та Токарівка, Антонівка та саме місто Херсон. Через власне безсилля окупанти ведуть боротьбу із цивільним населенням на тимчасово захопленій території Херсонської області. Після ефективного вогневого ураження 12 13 березня районі засередження противника і як наслідок великих втрат загарники посилюють режимні заходи у окремих населених пунктах. Російські окупанти зазвичай переміщуються на цивільних автомобілях, відібраних у місцевих жителів. Також відзначено 14 березня рух колони окупантів у бік Криму разом із награбованим майном. У іншому населеному пункті Херсонщини противник проводить контрдиверсійні заходи. Виправдовуючи свої дії, звинувачують мешканців села убивстві російського військового, тіло якого було знайдено. Протягом доби Авіація Сил оборони України задала вісім ударів перину засередження особового складу та військової техніки окупантів. Також цієї доби наші воїни збили ворожий літак Су-25. Підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили пункт управління, три райони зосередження особового складу та військової техніки противника. А також дві радіолокаційні станції станцію радіоелектронної боротьби та зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції. Підтримуйте збройні сили разом. Переможемо. Слава Україні!